Новий ліфт про колаген проти зморшок. Сила рослин для молодості шкіри, дермо рослинна косметика і вроше. Avon Ultra. твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, Замовляй на MyAvonUA. В Україні здешевшують ліки з 1 березня ціни на найбільш популярні препарати мають зменшитися на 30%. Про це раніше заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, що саме подешевшеї і чому не всі в захваті від цієї ідеї. В цьому розбирався наш кореспондент Олександр Ковальов. Сашко ще раз привіт, розкажи, що тобі вдалося дізнатися. Привіт, колеги. Ну що ж, дійсно, з 1 березня ліки в Україні мають подешевшати. і напередодні, от вирішив поспілкуватися із працівниками аптек, У першу чергу дізнатися у них, як, що вони думають про цю ініціативу, і власне ну їхнє бачення цієї всієї ситуації. І от вони розповіли, що ситуація така от доволі неоднозначна. Як виявилося, кажуть, що насправді ж можуть чимало аптек закритися. йдеться про саме невеликі аптеки, і навіть можуть закритися невеликі. Великі аптечні мережі, та й загалом кажуть, що ліків на прилавках може стати менше, особливо закордонних, адже для них буде обмеження щодо максимальної націнки. Ну і працювати з визначеними державою націнками не всі захочуть. Менше з тим, давайте про це по порядку розпочну з того, що 12 лютого відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України, на якому ухвалили рішення, зокрема про зниження цін на ліки, згодом це. Рішення підтримав Володимир Зеленський І відповідно до документу. З 1 березня цього року планується зменшити ціни на 30% на найбільш затребувані лікарські препарати. Йдеться про 100 препаратів українського саме виробництва, які у 2024 році були найбільш популярними. Переліку наразі з назвами в відкритому доступі принаймні немає. Ймовірно над ним працюють. І міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, що нововведення щодо 30 відсоткового зменшення цін вже обговорили з українськими фармацевтичними виробниками стосовно решти ліків. Ну тут які не увійдуть до ось цього переліку із 100 препаратів. От на них ймовірно зменшить ціну на 20%. Таку цифру віктор Ляшко опублікував після зустрічі ну з українськими виробниками, як я говорив. Додам, що окрім зниження цін рішення РНБО передбачає і посилення контролю за наявністю лікарських засобів у лікарнях. Також з 1 березня відновлюють контроль цін у аптеках, які буде здійснювати Держпродспоживслужба. Обмежили і максимальну націнку на ліки для аптек, зокрема на безрецептурні, зможуть робити максимально. Оцінку аптеки у розмірі 35%. постачальники ж зможуть додавати не більше 8% до ціни залежно від вартості препаратів. От як такі зміни можуть вплинути на роботу аптек? Розпитав у економічного експерта Бориса Кушнірука. Давайте послухаємо от його бачення цієї цієї ситуації. Як правило, і це світовий досвід це свідчить, що як правило, адміністративне обмеження вони є неефективними. Таке регулювання цін за рахунок обмеження надбавок призведе до зникнення певних видів ліків з аптечних мереж. Деякі аптечні мережі почнуть закриватися, тому що не будуть витримувати дохідність. Тим самим, ще більше зросте монополізація ринку, і відповідно ціна може виявитися значно вища ніж та яка була зараз. Свою думку щодо нововведення висловили і аптекарі, зокрема громадська спілка Аптечна Професійна асоціація України, опублікувала свою офіційну позицію, і вона доволі співзвучна з тими е, тезами, які говорив економічний експерт. От, у дописі аптекарі зазначають, що запроваджені зміни можуть одразу серйозно вплинути на фармацевтичний ринок. Зокрема, може відчутно зменшитися кількість товарів в аптеках, може утворитися навіть дефіцит на окремі ліки. Е, ймовірно, все через те, що продавати препарати за встанов. Оленими цінами буде просто невигідно, і у зв'язку з новими правилами аптеки з невеликої кількості покупців, особливо в невеликих населених пунктах, ну можуть просто закритися. Також рішення РНБО на думку аптекарів сприятиме розвитку тіньового ринку та інтернет-продажу лікарських засобів поганої якості і зменшить надходження до бюджету України. Ну от ось таку ситуацію маємо з одного боку дійсно це зниження цін і доступність ліків. З іншого боку, ну от є ризик. Ки того, що дійсно препаратів у аптеках може стати менше. Ну власне, відстежуємо ситуацію. впевнений, що діалог наразі відбувається між аптекарями, між виробниками і між владою. Тому, от до чого домовляться, но ну, остаточне рішення вже побачимо власне 1 березня, коли рішення РНБО запрацює, колеги. Пасібі Олександр Ковальов про ліки, які можуть здешевшити, але є певні нюанси. І друзі, ніякого ж я теж ніякої паніки, просто вам показали картину на ринку ліків і фармацевтики. Така картина сьогодні. Рухаємося далі.